Політична віртуальність, народна заздрість і коштовні платіжки, з якими доведеться рахуватись. Що сниться обласній раді та які міністерські амбіції в Івана Мунтяна? Це чорним по білому про головні події тижня. сорок п'ятим президентом Сполучених Штатів Америки обраний Дональд Трамп. Цю новину в Чернівцях не обговорив хіба що лінивий. Навіть міський голова не втримався проявити політичну пильність і міжнародну солідарність. Втім, в епатажного Трампа є чому повчитись саме чернівецькому політичному середовищу. Спекулюючи чутками і страхами виборців, ми пропустили головне. Трамп переміг реальність. Трамп і є реальність.
Один з провідних кандидатів і переможець по факту побудував головну комунікацію, минуючи традиційні ЗМІ. Традиційні ЗМІ йому влаштували обструкцію.
Минув усього лише рік від останніх місцевих виборів, на яких перемогу до міської ради здобула політична партія «Рідне місто», який Центр соціологічних досліджень Чернівецького національного університету за місяць до голосування давав одну цілу три десятих відсотка. Коли в реальності політична сила Віталія Михайлішина, попри шквал критики та чорного піару, отримала першість з результатом у чотирнадцять разів вищим за експертні очікування.
Маніпулюють свідомістю чи передбачають настрої людей перед виборами.
Експерти, ангажовані медіа, блогери і громадські активісти дедалі більше і дедалі глибше проживають віртуальність, тоді як у реальності перемагають популісти. Латинське популюс означає народ, і коли виборець голосує на голодний шлунок, перемагають ті, хто ближче до справжніх людей. Маніпулюючи інформаційною повісткою, чернівецькі експерти і журналісти думають, що створюють віртуальний світ для вас, виборців.
Ты говори правду, правду режь. Вполне, ваше превосходительство. С кем работать приходится?
Але першими в матрицю завантажують політиків, доки хтось у півголоса не скаже, що король голий.
Позвольте вам сказать правду, ваше величество.
Ну, говори.
Позвольте вам сказать прямо, грубо, по-стариковски. Вы великий человек, государь.
Голий як весь або майже весь інформаційно-політичний простір Буковини. Спекулюючи темою перевиборів, деякі чернівецькі депутати втратили землю під ногами. Інформаційна повістка влади і провладних ЗМІ завідомо програшна, бо не соціальна, не народна, простішими словами.
Риторика комуністична. От беру Симоненка, читаю і слухаю лідера рідного міста Василя Сафроновича, ну, слово в слово перечитую. Іноземні кредити – це ярмо на шиї наших дітей, геть М В Ф, руки від України, ми самі справимося. Да не справимося, нема у нас грошей.
Результаты есть. Просто денег нет.
Людей-політиків з одного боку та людей-активістів з іншого цікавлять віртуальні речі: подвійне громадянство, підкуп виборців, електронні петиції, боротьба з корупцією і боротьба з рекламними вивісками. А людей-виборців цікавить реальність: розмір зарплати пенсій, комунальні тарифи, ціна і якість послуг, рівні дороги і гарячі батареї. Ви бачите в нашій дійсності багато спільного?
Добро пожаловать в пустыню реальности.
І доки більшість чернівчан не отримали перші комунальні платіжки, у влади ще є час задуматись. Адже розрив між народом та елітами зростає, пустеля шириться, і ця пустеля шириною в телевізійний екран. Замість того, щоб прикувати увагу чернівчан до комунальних платіжок, місцеві ЗМІ намагаються прикувати їх до електронних декларацій. Нас привчають оцінювати не роботу влади, а її майно.
Бажано в'язницю. Усіх посадовців, які не зможуть пояснити своє майно.
Давайте будемо чесними. Задекларував свою зарплатню, а це задекларовані гроші моєї дружини.
Більшого жлобства годі вигадати. Покажіть когось на Буковині, хто заробляв би кошти кришталево чисто і при першій нагоді не обманював державу, хоча б на одну гривню.
Чому вони не, на них не куплені акції чи якісь інші цінні папери? Чому вони не вкладені в бізнес?
Краще визнаємо, що ми заздримо політикам, і це почуття нам наполегливо прививають. Не заздримо, а радше співчуваємо лише Олексієві Каспруку, який живе чи вдає, що живе, на одну зарплату та матеріальну допомогу від міської ради. Адже кожен другий торговець на Калинівському ринку існує з контрабанди. Кожен другий бюджетник бере і дає хабарі. Поставте депутатом кожного з нас, і ми станемо ще більшими корупціонерами.
Ми живемо, як жили, нічого не змінилося, хоча ми намагаємося змінюватися. Але треба вичавити з себе радянську людину.
Тож замість прискіпливого вивчення чужих майнових декларацій, журналісти би краще вивчали свої платіжки за тепло. Адже реальні суми, які чернівчанам доведеться платити по віртуальним рахункам, набагато краще пояснюють те, чому вже наступні вибори міської ради перетворяться на популістський атракціон. На тлі гарячих буднів у ратуші майже непоміченою пройшла сесія Чернівецької обласної ради. На фоні міських скандалів будинок із левами виглядає сонним царством, у якому панують одностайність і підозрілий порядок. Поки голова обласної адміністрації Олександр Фещук лікується і розводить руками, голова обласної ради Іван Мунтян день за днем стає фігурою номер один у будинку із левами. І якими би просторими не були його коридори, амбіції Івана Миколайовича починають тіснити і без того сірого, навіть не кардинала, а просто сірого губернатора Фещука. Підприємливість Івана Миколайовича явно недооцінили політичні конкуренти.
Мунтян схопив за хвіст європейську жар-птицю та ефектно пропіарився на тому, як вибив два мільйони євро на добудову пропускних пунктів на румунському кордоні. Йдеться про ті горезвісні два мільйони від Євросоюзу, які чернівецька влада за нез'ясованих обставин не спромоглась освоїти і спільними зусиллями ледь не спустила по нижній течії Прута.
Я трішки занепокоєний блокуванням роботи на пункті пропуску Красноїльськ.
De la Krasnoilsk. Acolo sunt niște constructuri cu niște facturi care trebuie decontate și n-au fost primite la plată.
Підприємство, яке виконує роботу, подає завищений кошторис у вартості, передбаченим європейським проектом.
Pe banii
Все, що залишалось Олександру Георгійовичу в перервах між лікарняними – червоніти, якщо він це вміє, і патріотично віддуватись за державу.
Коли проект тільки починався, ціни на будівельні матеріали були одні, на сьогоднішній день вже вони помінялись. Тому йде зараз сугубо із-за цього десь йде певна затримка.
Мовчазна риба Фещука – знахідка для глибоцького рибалки. На його фоні і на фоні нормалізації транскордонної співпраці Іван Мунтян впевнено нарощує політичну карму. І заговорює дедалі більше, на диво обома мовами і на диво переконливо. А губернатору? Губернатору не залишається нічого іншого, як двома мовами і ще переконливіше мовчати. Благо гроші цього разу пощастило не повертати.